Скромна, спокійна людина з тихим голосом, добрими очима і натрудженими руками. Саме він підкоряв Європу і Америку, привозив найвищі нагороди престижних всеукраїнських та міжнародних конкурсів з гончарного мистецтва. Проте до слави Микола Пошивайло абсолютно байдужий. Головне для нього – праця і творчість. Ним він присвятив усе своє життя.
Я не можу без творчої роботи. Вона мене вдохновляє і держить. А глина – це такий матеріал, який ніколи не застаріє.
Його роботи – це класичні зразки сучасної народної кераміки. Найчастіше посуд і декоративні скульптури. У творчій палітрі Миколи Пошивайла окреме місце посідає дитяча глиняна іграшка. Він і нині виготовляє тварин, птахів, вершників, проводить майстер-класи для школярів. Жива глина, мудрість простоти.
Головне для нього творчість – це спосіб медитування, це спосіб спілкування зі світом і можливість світові щось сказати, і причому залишити це слово на століття і тисячоліття. Бо я думаю, що він, як багато представників нашого роду, давно усвідомили, що глина вічна, невмируща, і нею можна дуже говорити не тільки з сучасниками, а й з майбутнім.
Народився Микола Гаврилович в родині, майстри якої згадуються ще в історичних документах другої половини вісімнадцятого століття. Його батьки Гаврило та Явдоха Пошивайли – старішини опішнянської гончарної справи. Їхній приклад з дитинства був перед очима.
Дітям давали свистунчик зробити. Це було як закон такий. А потім вже удосконалювали процеси і робили вже посуд, і творили там баранчики чи що.
Роботи Миколи Пошивайла увібрали в себе найкращі риси опішнянської кераміки, глибокий зв'язок з традиціями українського народу, довершеність, класичність форм. При цьому автор утвердив свій власний творчий почерк, а усе разом – це національний образ української культури, втілений в глині.
Нам дуже таланить, що ми живемо разом з ним в одному поколінні, в одному світі мешкаємо. І він не просто несе цю українську ідею, а він її і розносить по всьому світу. Я пам'ятаю слова Ліни Костенко, що минає все, і наше покоління відійде, наче кадри у кіно. Що історія? Історія – це коріння. Чим воно глибше, чим міцніше стоїмо. Отакі люди – це є коріння нашої історії.
На ювілейній виставці Миколи Пошивайла представлено понад двісті глиняних виробів із фондової збірки музею-заповідника українського гончарства та приватної колекції родини Пошивайлів.